Мобілізація багатодітних чоловіків. Як вона відбувається і як так виходить, що багатодітні чоловіки, їх ТЦК мобілізовує, відправляє в учебку і далі в бойові бригади. Яким чином це відбувається? Хватають чоловіка на вулиці, забирають в нього всі документи, викидають ці документи. ТЦК хоче виконати план, і таким чином їм байдуже, кого мобілізовувати, хоч хворих, хоч багатодітних, без різниці. І таким чином багатодітні з'являються у них в їхніх рядах, не в їхніх рядах, а вони їх привозять в ТЦК, проходять мобілізацію, ВЛК, пишуть, що вони здорові, і швиденько відвозять в учебку. Учебка прийняла до себе, все, там уже цьому чоловіку треба зібрати всі документи, оригінали, завірені, подати. Це все не так просто. І таким чином люди попадають після учебки в бойову частину, а там ще складніше звільнитись. Тому ось таким чином діє ТЦК. Зараз мобілізовують, ну, багато хто попадає в ТЦК, в учебку, в бойові частини, люди, які по закону не підпадають під мобілізацію, тому що ТЦК стараються виконати план. Ось таким чином. Що ви думаєте про це, напишіть в коментарях.